Суцільний дискомфорт – це про ситуацію з рухом громадського транспорту у Черкасах. Упродовж кількох останніх днів, зокрема ще вранці цього понеділка, він ходив зі збоями. Тож не лише в години пік пасажири сповна відчули усі нюанси такого пересування із точки А у точку Б. І це при тому, що транспортні витрати стали більшими, а якість послуги залишає бажати кращого, обурюються у соцмережах жителі міста. Чи справді були порушення і як відреагує на них влада, цікавився Станіслав Шемет.
Містяни скаржаться, відколи проїзд дорожчав, мерзнути на зупинках доводиться значно довше, ніж зазвичай. Та й навряд чи таку поїздку можна назвати комфортною, адже тролейбуси та автобуси ходили рідше і були заповненими.
Ну, як зима почалася, то не дуже добре рухається транспорт.
Періодичність.
Ну, періодичність так. Он одинадцятий мені їздити часто одинадцятим, він забитий дуже часто і рідко.
В автобусах э, вечером и утром не протолкнуться вообще. И в восемь часов вечера тоже абсолютно невозможно ехать с работы на работу. Нереально. Я сейчас, к примеру, жду автобус, потому что еще и подняли цены на транспорт. <laughs> А я бедный студент. И приходится ждать автобус и ехать. В троллейбусах сейчас тоже будет давка, но не особо сильная.
Останні дні дуже некомфортно. Вони постійно, сказати, дуже багато людей, то на роботу добиратися, в принципі, ну, не особо зручно.
Ми детально проаналізували роботу транспорту на попередньому тижні і прийшли до висновку, що частина е, транспорту р- працювала в незадовільному стані.
Чому громадський транспорт їздив не по графіку, намагаються з'ясувати і в міськвиконкомі. Перший заступник міського голови Черкас Станіслав Овчаренко зазначає, це питання вже розглядали на оперативній нараді в понеділок. І якщо з тролейбусами ситуація зрозуміла, їм завадила вийти на маршрут паморозь, що утворилась на дротах, то з приватними перевізниками.
Незрозуміла ситуація по приватне, по приватним перевезенням, тому що ми теж візуально спостерігали на те, що багато е, мешканців, котрі хотіли рухатись е, в транспорті, в громадському транспорті, залишались на зупинках. На сьогодні, по оперативним даним, на е, маршрутах е, виходить сорок вісім одиниць транспорту, це тролейбусів. Е, Десь за три місяці він збільшувався на шість одиниць і на сьогодні сорок вісім одиниць транспорту. По приватникам у мене ще немає відповідних даних, і стільки на маршрутах е, працює транспорт.
Ну, фактично вони обмежили кількість машин на маршрутах чи ні?
Е, Судячи з, судячи з те, як відбуваються перевезення, е, можна говорити, що так, але достовірно це буде проаналізовано е, за два-три дня.
Але з кожним приватним перевізником заключений договір, в якому прописані вимоги до послуг, які надає підприємство, нагадує посадовець. Тож, якщо виявиться, що кількість машин, які виходили на маршрут, менша від прописаної в угоді, перевізники зіграли самі проти себе. Овчаренко також не виключає, що у такий спосіб вони бойкотували рішення влади про підвищення вартості проїзду лише на гривню, а не дві-три, як просили.
Можливо, можливо, але ми це вивчаємо, аналізуємо і буде достовірна інформація за два-три дня. Суть штрафних санкцій полягає в тому, що ми повинні фіксувати разом з перевізниками оці такі порушення: це збой графіком, невихід на маршрути, неякісне перевезення і таке все інше. І за ці, на підставі цих актів виставляється сума балів за неякісне перевезення і порушення договорних умов. Тому ці всі бали будуть підраховані, зафіксовані, і коли будуть виникати тендерні процедури, це буде враховане конкурсною комісією в визначенні переможців цих.
Саме краще, щоб на зупинках були, був розклад. Ось таку хвилину приїжджаємо, і тоді люди будуть знати. Оце було б найкраще.
І якби ще й дотримувалися того розкладу.
Так, звичайно.
Такі інформаційні табло вже нового зразка саме сьогодні встановлять працівники Черкаси електротрансу. Інженер, який керує роботами, пояснює, за цим розкладом їх транспорт курсує вже давно, а таблички виготовили лише зараз.
Обновлені, так можна їх назвати.
Обновлені. Так і будуть їздити хвилину в хвилину.
Ну, це вже як буває. Погода буває на світлофорі, буває всяке. Звичайно, намагатися будемо. Десята, ні, ну, зараз буде дванадцята за сьогодні.
А двісті штук коли почепите?
А двісті штук уже ж частково є вже. Уже ми частково, вже ми сімдесят чотири штуки вже почепили їх.
Да, тобто це
Тим часом черкаські пасажири у своїх поїздках громадським транспортом покладаються не на затверджені графіки руху, а на удачу. І за звичкою виглядають знайомий номер. Станіслав Шемет, Максим Дарбінога, Черкаська служба новин.